Один з фінансових інструментів, які сьогодні пропонують банки, є купівля валюти з подальшим розміщенням на депозит від трьох місяців. За календарний місяць можна придбати валюту у сумі, що в еквіваленті не перевищує двісті тисяч гривень. Такий вклад відкривається без права дострокового розірвання договору, але після завершення терміну виплата здійснюється в тій же валюті, в якій було оформлено депозит. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Національний банк запровадив певні обмеження щодо операцій з іноземною валютою під час дії в Україні воєнного стану. Частина з цих обмежень для клієнтів банків фізичних осіб залишається чинною. Зокрема, заборона видачі в Україні готівки в іноземній валюті з рахунку клієнта в іноземній валюті в обсязі, що перевищує в еквіваленті сто тисяч гривень на день. Тож цілком можливо, що ви відкриєте валютний вклад у декілька кліків, а забирати свої гроші змушені будете декілька днів чи навіть тижнів. Але це приємна нагода відвідати банк, чи не так? Тож обирайте валюту вкладу і пам'ятайте, валютні депозити, як і гривневі, фонд гарантування гарантує на всі сто відсотків. Але відшкодування коштів за вкладом в іноземній валюті відбувається в національній валюті України за офіційним курсом гривні до іноземних валют, встановлених Національним банком України на кінець дня, що передує дню початку процедури виведення фондом банку з ринку.